Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
9 населених пунктів обстріляли росіяни на Запоріжжі. По прифронтових містах та селах завдано понад 300 ударів. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Тож, які новини маєш на тепер? Будь ласка, розповідай.
Вітаю, Насте. Щойно на Запоріжжі пролунав відбій повітряної тривоги, а до цього була загроза ворожої авіації. Ну а в цілому протягом доби два райони потерпали від ворожих обстрілів – це Пологівський та Василівський. Зокрема, 6 авіаударів росіяни завдали по селах Малі Щербаки, Мала Токмачка і Левадне. Також для ударів ворог застосовував активно безпілотники і зафіксовано цієї доби понад 170 атак дронами, зокрема з артилерії і безпілотниками били по Степногірську, Гуляйполю і прилеглих населених пунктах. А напередодні російські дрони забрали життя двох людей на дорозі між селищами Степногірське і Приморське. Окупанти поцілили по цивільній автівці і там загинули двоє чоловіків 40 і 73 років. Ну, власне, за фактами обстрілу населених пунктів і щодо вбивства двох людей відкрито кримінальні провадження. Наслідки обстрілів, як завжди, фіксували поліцейські. Також внаслідок ворожих ударів у населених пунктах пошкоджено житлові будинки і автівки місцевих жителів. Ну і через інтенсивність обстрілів на прифронтових територіях звідти продовжують виїжджати люди, і вони наважуються на евакуацію. І нещодавно поліцейські допомогли виїхати до більш безпечного місця багатодітній родині із села Приморське. Зокрема, правоохоронці доставили сім'ю до Запоріжжя, а звідти родина вже вирушила евакуаційним потягом на Львівщину. Щодо новини з фронту, за інформацією від Генштабу, на Оріхівському напрямку було відбито ворожу атаку поблизу Новоданилівки. Також окупанти застосовували штурмову авіацію в районі Малих Щербаків. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз. А зараз вам слово, Насте.
Дякую, дякую, колего. Про ситуацію у Запорізькій області нам розповіла Інна Гогой.